Залиш хоча б надію. Можливо, вже мені не закохатись, хоч для кохання створений цей світ. Година невловимо йде прощатись, до того ж я давно не первоцвіт. Для тебе, може, більш я не існую, але як позабути погляд твій? Не хочу я, повір, а все ж ревную, коли не бачу довго твоїх вій. Мені так сумно зараз і самотньо, але в душі моїй вогонь ще є. Гадаю, що не так все незворотньо, я вірю, моє серце оживе. Прошу тебе, не будь така жорстока, залиш хоча б надію, синьоока.